Коротше, у мене зламався гардероб. Всім привіт! Я Аня, дизайнер і декоратор, і людина, яка переїхала в село. І робить ремонт, декорування і організацію в своєму тимчасовому, я сподіваюся, домі. Поїхали вирішувати питання з гардеробною. Якраз у минулому відео свого румтуру я показувала, як у мене все тут стоїть на другому поверсі, і показувала свій гардероб. Ви бачили, що у мене висить отака от труба на тримачах, і, в принципі, на ній всі мої речі, ну майже всі, тому що деякі зберігаються у комоді. Я знала, що це, скоріш за все, погана ідея, тому що ті тримачі, які були у мене, вони були тоненькі, їх було всього 5 штук на десь 6 метрів труби. І я бачила, що деякі тримачі в мене зігнулись, один тріснув, і що це все скоро треба буде міняти. Тому я замовила гарні, товсті, широченькі тримачі на 4 саморізи. Звісно, я замовила їх не з першого разу дуже вдало, тому що перший раз, коли я замовляла на сайті такі тримачі, але глухі, тобто в них зазвичай ставиться остання частина труби, і все, він глухий, вона насквозь не проходить. Я не знаю як, але на сайті я цього не помітила. Я замовляла дуже пізно ввечері, можливо, я просто не побачила у назві, що там було, може там і не було, я не знаю, написано, що це глухий тримач. Ну, але вже як вийшло. І мені прийшло 10 глухих тримачів. Слава Богу, все можна було повернути. Я одразу відправила назад, і через декілька днів вони мені відправили мої, тому що їх ще не було в наявності. Коли я замовляла, їх не було в наявності. І мені прийшло 10 гарненьких, широченьких тримачів. Вже не 5, як в минулий раз. Наївна жінка захотіла, щоб її зимні пальто і шуби висіли на одному нещасному тримачі. Тримачі то я купила. Якийсь час вони навіть пролежали в коробці, тому що то нема часу, то нема настрою, це все ви знаєте. І вчора зранку я підходжу до свого гардеробу і бачу, що саме той тримач, який тримав найважче місце, це були пальто, куртки. Я не знаю, чому у мене досі висіли зимні куртки в гардеробі, я їх не заховала всередині липня. І саме той тримач зламався, і труба просто висить, просідає. І я дивлюсь на це все, я розумію, що там ще два зчеплення, ця труба була цільна, і там було два з'єднання таких. І я розумію, що цим з'єднанням буде кабзда, якщо щось не робити. Я починаю знімати ці всі речі, складати їх на ліжко, тому що, ну, так залишати не було сенсу, бо ще так діньочок повисить і просто всі тримачі один за одним пообриває. Добре, що тримачі, а може ще обірвати стелю. І складаю це все і розумію, що мені терміново це все треба робити. А зараз будній день, будній день мені чоловік цим не допоможе, бо в нього своя робота. І мені просто пощастило, що були батьки мого чоловіка тут, тому що останнім часом вони тут рідше, до цього вони нам дуже довгий час допомагали. І от я біжу до свого свекра і пояснюю йому всю ситуацію. Розказую, що в мене все є для того, щоб поремонтувати, і він біжить мені на поміч. Ми трошки змінили положення цих труб, тому що до цього вони були всі з'єднані в одну, але мені це не дуже зручно, бо десь посередині я ставила стелажі з якимись речима, типу там коробки з кепками, якісь сумки, ще щось, ще щось.
І мені треба було розрив, тому ми трошки розірвали ці труби і зробили дві окремо, третю окремо. Напевно, на третій вона більш така потужна, ми там зробили 4 тримача, мабуть, третя буде використовуватись якраз для важких речей. Паралельно з цим я відкрила свій клуб нещодавно для людей, які хочуть щось зробити для покращення свого стану і покращення стану свого дому. Дуже лайтово, без тиску, без дедлайнів, ми все робимо маленькими кроками, не робимо це на убой, знаєте, коли типу від початку до кінця. Це не марафон, це така група підтримки, паралельно з цим якісь мої лайфхаки для того, щоб це зробити. І одним з завдань у цьому клубі якраз було розібрати місце, де копиться хлам. У мене копився дуже довгий час хлам на пуфі. Це був одяг. Я розуміла, що я не можу вже більше нічого вішати на свої оці тримачі, тому що я бачила їх стан. І цей пуф вже став таким собі функціональним елементом меблів, <laughs> де я зранку шукаю, в чому я буду ходити, а ввечері кидаю те, в чому я вже походила. Мені це місце дуже сильно не подобалось, бо це місце срачу. Але так ставалося, що навіть коли я його прибирала декілька днів, і все ставало знову. У такого місця, місця хламування, зазвичай є декілька причин. Перша причина – це незручність використання якоїсь зони. Частково це також моя причина, тому що моїм гардеробом не супер зручно користуватись. Не супер зручно постійно ходити під цей скат, шукати місце, вішати вішак. Не супер зручно користуватись моїм комодом, тому що в комодах з одягом вже немає місця, і вони переповнені, і немає куди класти речі, тому так і стається, що я їх просто кидаю на пуф. Друга причина – це, звісно, лінь, коли тобі просто лінь перебрати ці речі. Зазвичай лінь стосується прання або сухих речей. Коли ти збираєш все з сушилки, тобі треба це перебрати, але перебрати немає настрою, немає сил, і ти просто поклав, потім туди ще щось зверху наложив, і потім воно так копиться, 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 і ти користуєшся ним тільки коли, вибачте, треба чисті труси знайти. Звісно, якби у мене була така історія, наприклад, що я придумала, що цей пуф був створений для того, щоб я на ньому залишала якісь речі, як, наприклад, інколи таке роблять зі стільцями або з якимись там поверхнями, це окей. Коли ти сам собі придумав, що це для цього місце. Я цей пуф задумала як місце для відпочинку, а він у мене виконує функцію тільки складу. Тому мені треба розібратися з такими проблемами в моєму гардеробі. Це передоз речей. Я не знаю, як з цим розібратися. Боже, якщо якась дівчина існує, яка розібралася з цим, напишіть мені. Звісно, капсульний гардероб і все це класно, але я така людина. У мене дуже широке розгалудження оцього стилю, який мені подобається. У мене немає такого, що мені треба по роботі носити костюми чи щось такого плану. Тому у мене і спортивне, і якесь етно, casual стиль. Ну, коротше, дуже багато речей. Я розумію зараз для себе, що мені треба трошки звузити цю всю історію, як мінімум тому, що я не встигаю все носити. Я намагаюся і намагаюся, постійно перебираю гардероб, постійно віддаю свої речі. Це важка робота, вона довга і вона частково психологічна, тому Ще в мене є куди йти. Я вже розробила собі таку систему, де я фотографую всі речі, які до мене приходять, я їх загружаю в конкретний додаток, де можу сама створювати свої луки, не носячи з гардеробу речі на пуф і не надягаючи їх і не міряючи 10 речей. Я можу просто зібрати лук у цьому додатку і обрати потрібні речі, і їх використати. Дуже зручний. Але все ще гардероб потребує розхламлення. Тому я зараз буду йти по стандартним крокам організації. Я розхламлю гардероб, я розіб'ю його на частини, я подивлюсь, що де як зручно зберігати, і спробую це все зробити. Якщо вам більше цікаво про організацію, то приєднуйтесь до клубу, посилання буде внизу. Тут будемо переходити до самого процесу. Поїхали! Основним правилом мого клубу є те, що робити дії з цього клубу ми маємо, дощ почався, ми маємо слухаючи себе. Щоб робити дію, треба виділити на неї час, розуміючи, що за цей час ти ще не встигнеш зненавидіти цю дію, і робити цю дію, тільки її, не відволікаючись цей час. Якщо з плином цього часу ти розумієш, що ще в тебе є настрій це робити, можеш поставити другий таймер, або просто робити і по відчуттях робити цю дію. Якщо тобі вона вже набридла, залиш її, вона того не вартує, щоб ти бісився, злився, втомився, але робив цю дію до кінця. Воно того не вартує. На цьому, в принципі, дуже часто закінчується організація або прибирання, або ще якась така справа. І крім цього, ти вигораєш. Коли ти так постійно робиш, ти вигораєш. Так само, як на роботі, тому що ти втомився, ти не хочеш. Я знаю, що є така проблема у мене, вона точно є, коли люди роблять щось до кінця. От я така людина. Я якщо сіла робити мозаїку, я не встану зі стулу, поки не зроблю цю мозаїку до кінця. Або якщо я встала за прибирання чи організацію, я буду робити, поки не впаду, або поки не закінчу. Зазвичай десь через деякий час я вже втомилася, я вже хочу відпочити, або в мене вже з'являються якісь дії, які потрібно робити, наприклад, робота чекає, або треба приготувати їсти, або треба терміново поїхати забрати якусь посилку, чи в магазин, чи, може, мені хтось написав, що хоче зустрітись. І, типу, мені треба переключитись на іншу дію, але я не можу. Тому це ще такий один крок для того, щоб побороти цю штуку, коли ти не можеш зупинитись, не можеш перестати робити якусь дію, але вона вже впливає на щось інше, впливає зазвичай погано. Так от, щоб такого не було, частково, щоб уникати такого, і з'явився мій клуб. Клуб з організації простору, клуб з декорування будинку, клуб того, щоб робити свій стан вдома кращим, тому що це не завжди про прибирання чи декорування, чи організацію, це інколи про те, щоб створити собі місце для чогось, щоб відчути себе якось. Тобто там абсолютно різні дії. Інколи вони стосуються будинку, інколи вони стосуються нас. І це фішка, тому що дії інколи полярні. І це цікавіше, тому що ти не робиш постійно щось однакове. Тому що в організації простору ти, по суті, завжди робиш однаковий набір дій. Вони дуже прості, описані в багатьох книжках, а дощ став сильніший, тому ми переходимо до роботи. Погодка. Агінь. Ну, якраз, щоб вдома організовувати простір. Я так вважаю.
Мені знадобилося майже 19 хвилин на те, щоб розібрати весь цей хлам, всю цю кількість одягу, що була у мене на рейлах і що копилася тут до цього, розібрати її на купки. Я ще їх не розхламляла. Я, в принципі, розумію, які речі я хочу розхламити, але в мене є велика проблема, що часто речі на розхламлення потрапляють в речі для дому. А я намагаюся ходити вдома в чомусь красивому, але найчастіше мені шкода. Тому в мене все ж таки є окрема категорія для дому. Я намагаюся купляти в цю категорію речі, типу, купила спеціально, щоб ходити вдома. Але це не завжди так працює, тому що не завжди гарні речі, зручні речі для дому, особливо для сну. Я працюю вдома, тобто вдома я проводжу більшу частину часу, і більшість речей, які я купую все ж таки на вихід, вони чекають виходу. І часто буває таке, що я щось одне беру, і я це можу носити тиждень. Тиждень носити на вихід. Типу, нема такого, що ці речі швидко брудняться, і виходить, що інші чекають. І можуть не дочекатися цього літа виходу свого. Тому я намагаюся з собою домовлятися, що речі на вихід все ж таки гарно, але крутіше, коли ці речі носяться і приносять тобі задоволення, бо коли ти їх купляла, ти хотіла кайфувати в них. Залишайте свої лайфхаки, як ви зробили так, щоб носити всі речі вдома, якщо ви це зробили, бо я хочу це зробити. Нащо одній людині стільки речей? Мені борються дві людини. Одна хоче все, ну, не все, я вже переросла цей період, коли мені хотілося все скупляти, що я бачу. Ні. Я знаю, що я хочу. У мене є конкретний список, просто він дуже довгий. І інша людина, яка хоче мінімалізму, яка не потребує 15 пар взуття літнього, тому що, по-перше, вона на вулицю виходить не дуже часто, а по-друге, невеликий фанат взуття. І типу нащо. Коротше, робота з домом – це дуже часто робота з головою. І це найскладніша історія. Робота йде погано, дім неорганізований, недороблений ремонт, не такий, як ти хочеш, щось не влазить, щось копиться, воно тобі заважає, всього стає багато, воно тебе бісить. Ну, це мої відчуття, я зараз описую. В якийсь момент ти просто перестаєш для дому робити будь-що. Ну, у мене так також було. Я просто перестала. Копиться і копиться. Лежить, пилом припадає. Воно мені не заважає, нікому не заважає. У мене немає енергії до нього дістатися. І воно просто чекає свій час. Чекати може довго. Але тим, що воно на очах, воно постійно тягне твою енергію. Ти бачиш такий, треба це зробити, а немає сил. Треба це зробити, а немає настрою. Треба це зробити, а немає часу. Багато причин в основному буває. І ти від дому енергію не наповнюєшся. Вона йде. Йде на ці думки, йде на ці емоції, йде на цей візуал. Ти втрачаєш. В якийсь момент ти пустий, дім в срачі. Що робити ти не знаєш, як почати. Типу таке моральне дно, помиральна яма. Я до неї дісталася, і в якийсь момент Я зрозуміла, що я там можу це зробити, я вмію це робити. Я працюю з чужими домівками, працюю з ними добре. Але вдома через відсутність енергії дизайнер і декоратор вимикається. Маємо, що маємо. А в мене є ще така штука, що якщо у мене якась річ не на очах, то вона забувається. І от якщо у мене якась техніка, якийсь посуд не на очах, то я забуваю, що воно в мене є. Я навіть забуваю, що, наприклад, в мене є горщики для запікання, вони десь лежать, я про них забула, і я нічого не запікаю в горщиках, не роблю ці рецепти, тому що я не пам'ятаю, що в мене є такі горщики, поки не зашпуркнусь за них. Саме, до речі, через цю проблему, що в мене, якщо не на очах воно губиться, я і вирішила свій гардероб цифровізувати, тому що круто, коли у вас є зберігання в одному місці. Типу у вас взуття в гардеробній, сумки в гардеробній, аксесуари в гардеробній, шарфики, панамочки, я не знаю, все, що вам потрібно для вашого класного ремені, все, що вам потрібно для вашого класного гардеробу, у вас в одному місці. Ви в нього заходите, озираєтесь і бачите все, знаєте, де що лежить, або у вас гарна пам'ять, не знаю. У мене такого немає. По-перше, гардероб у мене поділений на частини, тобто є гардероб, який захований, тому що не зима, є гардероб в комоді, є гардероб на вішаках, і є ще взуття внизу. І коли це все так далеко одне від одного, ти, типу, фокусуєшся на чомусь одному. Якийсь час я постійно, типу, підходжу до вішаків, обираю одяг, да? І я просто навіть не згадую, що в мене в комоді взагалі-то також є одяг, який чекає. Тому зараз я намагаюся відкривати додаток, якщо я не знаю, що я хочу одягти, і в мене є сили нарядитися. Я дивлюсь перелік всіх речей, обираю ту, яку я хочу сьогодні взяти як основу, і до неї прикріпляю інші речі. Я нічого не забуваю, все в одному місці. Єдине, що треба робити, кожна річ, коли приходить до тебе додому нова, ти її цифровізуєш одразу. Зараз мені треба, до речі, це зробити, бо за останній час додалось декілька речей, я їх не додала. І якщо так довго не робити, то в якийсь момент ти забудеш, що в тебе є в цьому додатку, а що немає. Також мені треба цифровізувати аксесуари, тому що цього я ще не зробила. І мені це дуже допомагає. У мене все на виду, все в одному місці, і навіть якщо воно збережено в різних місцях, воно все в одному місці. Тому отакий лайфхак для вас. Цифровізуйте гардероб. Ще це дуже допомагає, до речі, якщо ви плануєте працювати зі стилістом, тому що я колись працювала зі стилістом, і це була онлайн-робота, і найважча задача в цій роботі – це сфотографувати весь свій одяг і відправити їй. А так, в цьому додатку можна додати свого стиліста, і він побачить твій одяг, або просто в тебе буде вже база твого одягу, його там треба навіть вирізати не треба. Цей додаток вирізає твій одяг сам. Геніально! Здається, це український додаток. До речі, я придумала одну цікаву ідею, як я можу додати зберігання в свій гардероб. Немає коли додавати меблі. Комоди, якщо брати, то вони всі приблизно такого об'єму, немає таких якихось більш класних. Ну, аби що тільки я тут можу пошукати якусь шафу такого розміру, але це треба заморочуватись, а я для цього будинку заморочуватись не хочу, тому що це тимчасовий будинок. Але тимчасове не означає, що воно не має бути гарно Організовано і гарно виглядати. Тому саме цим я займаюся, тому саме це я транслюю в своєму клубі. Маленькі кроки, які роблять велике полегшення, будь-які зміни стану, будь-які покращення стану в домі, вони приносять полегшення. Без дедлайнів, без напрягу. Не встигла, ну і не встигла, ну і Бог з ним. Яка різниця? Зробиш це, коли захочеш наступний раз. Не захочеш, значить воно не дуже тобі потрібно, переключись на іншу дію. Ми не спішимо, ми не напрягаємось, ми робимо маленькі кроки, ми нічого від себе не очікуємо, нам не треба результат, ми маємо кайфувати від того, що ми робимо. Організація – це прикольно, організація – це не дуже складно. Організація важка тільки вперше, потім її треба підтримувати. Тому пішла я воду пить, затренділась з вами. Поки робила собі водичку, згадала. Зараз ми почекаємо, поки моя собачка дійде, куди вона хоче йти. Зараз вона ляже на якусь купу речей, я вам гарантую. Ні, під ліжко, це щось новеньке. Поки робила собі водичку, згадала ще дві причини, по якій у мене з'явився цей клуб. По-перше, у мене завжди був невеличкий ерор в роботі декоратора, тому що я можу зробити красиво по вашому запиту, як завгодно, як вам подобається, підібрати потрібний декор, підібрати потрібні кольори, підібрати потрібний текстиль. Це моя робота, я в ній спеціалізуюся. Але проблема завжди була така, що часто в мою роботу входило знайти рішення якогось організаційного питання. Типу, це взагалі не робота декоратора, якщо що, але так як мені це подобається, я бралась за таку роботу, мені це цікаво. От, і часто в роботі тобі потрібні знання організатора простору. Я ще планую дізнаватися більше, звісно, я в цьому невеликий спеціаліст, але красивий інтер'єр, красива картинка, красивий декор, декорування – це завжди ще й робота з організацією. Завжди тобі треба спочатку розібратися з місцями, де бардак, розібратися з місцями, в яких копляться якісь речі, розібратися з певними зонами, які виконують свою функцію, але паралельно вони часто виконують якусь функцію зберігання твого хобі, кухні, ванни, спальні. Висновок напрошується один. Гарного декорування не буває без гарної організації. А я хотіла робити клуб про красивий дім, але мало розказувати, як зробити це красиво. Більшість роботи – це все ж таки, як зробити це функціонально, як продумати зберігання. Тому я вирішила, що в клубі буде і декорування, і організація, і робота з собою, і робота зі своїм домом. І друга причина, чому у мене з'явився цей клуб, це те, що ми багато бачимо гарних картинок, гарних відео, красивого дому, красивого інтер'єру, красивого дизайну. І всі ці плавні пані в сукнях ходять по своєму дому. А у них так все красиво, все одразу ти бачиш гарно. Якщо це будинок, вона пішла, позбирала якусь полуничку із красивою корзинкою, прийшла додому і красиво це все розклала. І ми це бачимо, так, нас це може надихати, а може демотивувати. І це якийсь кордон, типу, мотивація, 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 блін, у мене не так, демотивація пішла. Тому я хочу транслювати більше реальну картинку. Типу, за красивим інтер'єром, за гарно укладеною гардеробною, зручно організованим будинком чи квартирою Йде шалена робота. І трошки бісить, коли показують тільки результат. Звісно, це красиво, це класно, це працює, люди лайкають, зберігають, бо вони хочуть так само. Але в якийсь момент, лайкаючи ці будинки, ти починаєш на себе злитися, що у мене не так, чому я не можу зробити так? У мене немає стільки грошей, щоб зробити так. У мене немає стільки сил чи часу, щоб зробити так. В організації не завжди потрібні гроші. Перший час взагалі можна організовувати тими коробками, які в тебе є. Я таке роблю. І це навіть так і потрібно, тому що ти не можеш прийти у магазин і купити собі всі контейнери, які тобі підійдуть. Тому що ти прийдеш додому і в тебе цей не влізе, в цей нічого не покласти, тому що в тебе немає таких дрібних речей або немає таких крупних речей. Цей занадто глибокий, а цей занадто неглибокий, а цей трошки не влазить в твої полиці. Коротше, тому я в основному за те, щоб не бігти в магазин і не купляти всі контейнери, які ти бачиш. Ні. Робити в своєму темпі, робити з тими речами, які в тебе є. Коробки з нової пошти є у всіх. Але повертаємося до того, чому з'явився клуб, тому що мене, як завжди, заносить. І я розумію, що коли я бачу ці картинки, оцей зараз кордон, типу мотивація, демотивація, у мене мотивація вже стала коротша. В основному я навіть вже не заходжу надихатися красивими домівками, просто тому що в мене є якийсь вільний час, тому що мене це стало бісити дуже швидко. Тому зараз я заходжу дивитися на красиві будинки, але в основному навіть не на красиві будинки, а на функцію якусь, типу, що мені потрібно, конкретну зону, я пишу і шукаю її. Я розумію, що у мене не так, і не скоро буде так, і мене це злить, я злюсь на себе, я злюсь на обставини, я злюсь на те, що в мене не вистачає часу, я злюсь на те, що в мене не вистачає енергії, я злюсь на те, що я не знаю, як це зробити, наприклад. І наша нам ця злість у себе вдома? Наш дім створений для того, щоб ми в нього приходили, і це був наш safe place. Ми тут кайфували, відпочивали, надихалися, набиралися енергією. Ще одна прийшла красуня. А не для того, щоб ми ходили і з кута в кут дивились і злились на будинок, на себе. Нащо це комусь потрібно? Але ми не можемо охопити одразу так все і зробити усюди красиву картинку, і так само плавати по своєму дому в красивій сукні. Не можемо. У нас це не робота одної хвилини, це навіть не робота з кінечним пунктом, тому що кінця цьому немає. Декоруванні і організації будинку кінця немає. Звісно, якщо ти хочеш там, якщо ти знаєш конкретно, що ти хочеш, і ти там хочеш тільки ці кольори, ці подушки і таку кухню, то ти, може, і дійдеш до цієї точки. Але життя міняється, з'являються діти, переїзди, не знаю, зміни якихось робот, зміни якихось обставин. І все це міняє нас і міняє наш дім. Тому я кажу, що немає кінцевого пункту. Кінцевий пункт вам не сподобається. І нам вже там не потрібен буде будинок. Тому в своєму клубі я за те, що ми відносились до цього як до процесу. І кайфували від самого процесу. Тому саме існує таймер, тому що кайфувати від організації ми можемо тільки короткий час, поки щось дістали, роздивились, поки все виходить, поки є там трошки часу. А через годинку якусь тебе вже буде все це бісити.
Тому я, коли починаю таку велику роботу, а це найбільша дія мого клубу для мене, цю дію я написала першу, ця дія називається «Переосмислити зону, в якій копиться хлам», і моя особиста зона, у мене їх багато, це не одна зона, це не означає якась конкретна зона, але все, мадам уже пішла у кофту. Але у мене ось саме ця зона була така найгарячіша, тому що я бачила, що в мене ламається гардероб, я бачила, що в мене копиться речі, я розуміла, що це буде найближче, що я буду робити. Я відмітила цю дію червоним кольором у себе в клубі, тому що вона велика, вона може затягнути навіть декілька місяців, я впевнена. І от зараз я почала це все робити. В той момент, коли я стомлюся все це робити, я складу це кудись, щоб його не бачити. І повернусь до цього, коли захочу. От саме про це мій клуб. Типу, ми не робимо це, поки не склеяться наші лапки. Ні, ми робимо це рівно до того моменту, поки в нас є кайф. А я проговорила, мені здається, довше, ніж от цей таймер в мене працював, тому зараз я загляну в свої комоди, почну розкладати речі, переглядаючи їх одночасно і дивлячись, що мені вже не потрібно. Отаке. Я вже розумію, що в мене ще є сили цим займатися, тому зараз собі буду переставляти таймер ще на 30 хвилин. Поки що я не роблю якусь конкретну організацію. Я хочу побачити, скільки це місця займе з новим гардеробом, тому що він зараз по-новому буде розставлений, там всі стелажі мої, це все. І після цього я вже буду дивитись, можливо, щось додати з комоду, можливо, щось прибрати навпаки. І деякі речі поки що в мене під сумнівом, віддавати, не віддавати, прибирати, не прибирати. Поки що їх відкладаю. Коротше, я це роблю одночасно і організацію розхламлення, але подивимось. Все це експеримент. Яка організація буде зручна для вас, знаєте тільки ви. Тому подивимось, до чого це приведе. На поки навіть я сама не знаю, як мені буде зручніше, тому що у мене вже було декілька видів розстановки речей, зимні, літні, штани і все таке, і воно не працювало. Саме тому копився тут хлам. Подивимось, до чого це приведе, мені самої цікаво. Пишіть в коментарі, якщо вам також цікаво. А мабуть, що у мене вийшло, я буду показувати вам вже потім, бо я не впевнена, скільки це часу займе, як це буде виглядати. Оце, мабуть, найскладніша в всій цій історії штука, що оці всі повісив, поміняв, переставив, переклав, пошукав щось нове, купив щось нове, приніс, поставив, подивився. Це все найскладніша і найдовша історія. Я ще сама не знаю, як це все буде виглядати, чи знайду я ідеальне рішення для себе, чи ні. У мене є декілька ідей. Але, звісно, що я не зможу їх сьогодні <laughs> закінчити і завершити, бо у мене як мінімум немає деяких деталей, які треба докупити. Я ще не впевнена, чи буду їх докупати, чи ні, тому що це залежить від того, як зараз ляжуть ті речі, які вже є. Подивимось. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалась така рубрика по організації дому і чи цікава вам організація взагалі. Додавайтесь до мене в клуб, буду вас там чекати. Рада була всіх бачити. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. А я пішла, поставлю будильник ще на 30 хвилин, подивимось, до чого це приведе.